Привіт! Ви на каналі Успішний Господар. Сьогодні поділюсь досвідом, як правильно доглядати за добовими курчатками породи Ломан Браун від перших годин до впевненого старту. Самий головний момент, коли ви отримали там чи забрали своїх добових курчаток. Тобто цей період транспортировки вони однозначно м, трошечки охололи, бо на вулиці завжди холодно, а їм має бути температура плюс тридцять п'ять. Вони тільки з інкубатора, а там було тепло. Отже, що нам потрібно зробити зразу? У вас вже має бути готовий брудер, все тут має бути підключено, настроєно. І курчат треба миттєво прогрівати, миттєво їм ставити на таймер, ви бачите датчик таймера, інфрачервона лампа. Ми наводимо тридцять п'ять градусів і виставляємо температуру, включаємо, відігріваємо курчат. Так, далі наступним етапом ставимо водичку. Водичку ми насипаємо глюкозу і вітамін С. Це всі препарати є в аптечці, які можна купити в ветаптеці. Там з іншої сторони є інструкція, як це все пропоювати і так далі. Перша доба ставимо глюкозу і ставимо вітамін С. Також стоїть корм і постійне світло. Світло в нас світить двадцять чотири години постійно, щоб вони могли там бачити, переміщатися і так далі. Значить, комбікорм у нас іде стартовий, він має дрібний бути і високоякісний. Тому що в перші дні, перша доба, перший тиждень, це самі важливі такі етапи, коли курчатка мають отримати все, що потрібно. Перші дні вони, звичайно, будуть жити за рахунок там жовтка, свого поживного речовин, потім будуть помаленьку переходити на корм. Щодо брудера, тобто ви берете будь-який ящик, люб-, ну не ящик, а робите, взагалі бажано зробити цей брудер нормальним, якщо ви будете цим займатися кожного сезону. Курчатка має бути на сітці, сітка має бути мілка, знизу застеляємо тирсу, щоб це все впітувалося, щоб у нас не було дуже вологості і сильного запаху. Настроюємо освітлення, настроюємо підігрів.
Якщо світлові, теплові режими все у нас в нормі, курчатка будуть себе чувствувати комфортно, розвиток буде йти в межах норми. І у вас буде гарна, в подальшому буде гарна, гарна курча, гарна курка. Отже, якщо ви забезпечите усі ці правильні умови, корм, тепло, світловий режим, і щоб вони не сиділи на продуктах життєдіяльності, тоді ваш Ломан Браун виросте міцний, здоровий і буде гарно нестися. То, чого ми всі й добиваємось. Якщо у вас є якийсь досвід, пишіть в коментарях, можливо, щось хочете додати чи щось порадити. Підписуйтесь на канал. У мене буде в подальшому висвітлюватися помісячно всі етапи розвитку даної породи. Усім успіхів, підписуйтесь на канал, коментуйте, запитуйте.